Вітаю на своїй кухні. Сьогодні готуємо дуже смачні соковиті котлетки. Поїхали зі мною готувати з гарним настроєм. По рецепту нам потрібно філе куряче, я його подрібнила, бачите, постаралась міленько. Додаю сюди суміш свіжої зелені, також консервовану кукурудзку, сметани поки що додала три столових ложки і ложечку чи дві муки столових. Додати яйце і твердий натертий сир і перемішуємо. Ось яка консистенція у мене вийшла. Ви берете в ложку і накладаєте на сковорідку. Ось такі котлетки, бачите, у нас виходить. Просто берете, в ложку набираєте, перекладаєте на сковорідку і потім просто перевертаємо і знімаємо з вогню котлетки і куштуємо. Готуєте ці котлетки на середньому вогні. Вони дуже гарячі, вони такі сочні, кукурудзка, сметанка, це просто вау. Спробуйте приготувати і ви не помилитесь. Обов'язково лайкайте це відео, підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів і будемо з вами готувати разом.